Свого первістка Марина та Ігор чекали вісімнадцять років. Сьогодні їхня мрія здійснилась. Марина народила свого синочка Максима у день української вишиванки. Саме вишиту сорочку й отримав у подарунок малюк у свій перший день народження.
У нас очень э, богатый край, и я считаю, что это очень хорошая традиция, чтобы знали и наши дети, и передавалось все это из поколения в поколение.
Подарували вишиванку Максимку організатори святкування. Вони впевнені, що сорочка буде справжнім оберегом для сім'ї хлопчика.
Це дуже символічно починати цей день із новонароджених маленьких буковинців. І ми сподіваємося, що ці вишиванки вони справді одягнуть, і це буде гарний е, символ, символ захисту у їхньому житті.
Кілька сотень буковинців у вишиванках зібралося біля головного корпусу Чернівецького національного університету. Одягнули національну одежину і на саму будівлю. Заклад прикрасила велетенська вишиванка як символ української нації, єдності та патріотизму. Кожен з учасників акції до дійства готувався по-особливому. Хтось замовляв вбрання, хтось діставав його з бабусиної скриньки, хтось вишивав сам.
Ця сорочка від моєї мами ще. От, цю горбутку мені пошили в Кіцманському районі спеціально на торішній день вишивки. Ну, а чобітки я придбала, коли було шістсот років нашому місту. Тобто із кожного свята мені залишається якась пам'ять.
Натомість Ірина вишиванку отримала нещодавно. Її подарувала бабуся в переддень весілля. Саме в національному одязі дівчина і приймала шлюб.
Ми розписувались в національних костюмах. Ми е, були вдома, коли вдома проводились оці всі традиції, було слово, були сватання, також були в національних костюмах.
Перше шість років тому акція зібрала лише кілька десятків студентів. З часом дійство набуло все більшої популярності, і вже дві тисячі одинадцятого року у вишиванки одягнулися понад три тисячі буковинців і тим самим увійшли у книгу рекордів Гіннеса. Але основне, кажуть організатори, це не рекорди, а розуміння, що вишиванка повинна бути в кожній хаті і що вона доречна та приваблива і на великі свята, і в будні, бо це наша історія та наша гордість. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, час новин, Чернівці.